У нас сьогодні початок другого дня. Ми вчора дуже пізно фінішували, близько години ночі, тому що трохи заблукали в горах. Але, в принципі, всі спецділянки ми проїхали дуже вчасно, в нас хороші результати для першого дня. І ми там вже не змогли вам нічого засняти з першого дня ввечері, тому що в нас сіли телефони. Ми економили зарядку, бо траса дуже складна, дуже великі підйоми нагору, і машина дуже швидко розряджається.
Так. Сьогодні буде набагато більше відео і буде день інформаційний, тому що вчора був початковий стартовий день. Ми були з дороги, дуже втомлені.
І ми були дуже виснажені самою дорогою, поки ми доїхали сюди. І ми трохи були знервовані, тому що треба було робити все дуже-дуже швидко, не було навіть часу поїсти за вчорашній день. Ми приїхали просто до готелю, поставили машину на зарядку і пішли спати.
Я вам відкрию секрет, сьогодні теж не всі снідали.
Ну, особисто ми не снідали. Але наша технічка поснідала зато.
Так буває. Да, все буде добре. У нас є запас енергії, на 4-5 днів його вистачить з головою.
А потім будемо просто лежати.
Да, а потім нас будуть вести ззаді на задніх сидушках додому. Ну, чемпіонів завжди так возять.
Закритий парк, всі готуються до старту. Зараз стартує лише 28 номер. Ми ще 10 хвилин запасу часу маємо до старту. І зараз вже будемо виїжджати, тому що ми вже отримали карту на сьогоднішній день. Вона не менш складна, ніж учора, але тримаємось і будемо їхати. Ось такий огляд з місця нашого закритого парку та наша машинка.
Повсюду стоять знаки, що обережно, обгон заборонено, швидкість 50 максимум. Але час, час, час іде, а ми мусимо встигнути на спецвідрізок.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight,
Ось на маршруті є така спеціальна ділянка, площа регрупіровки, там, де йде перегрупірація і всі з'їжджаються, і типа другий, чи як це назвати, старт. Десь уже друга половина участку йде.
І у нас залишається ще 93 кілометра траси.
Ще 93 кілометри траси залишається і перегрупіровка, щоб номери стартували по черзі.
По черзі.
Ось там на старті 35-й номер, зараз їде 36-й, потім 37-й.
І вже наша буде черга.
І вже потім їдемо ми. Все буде Україна. Україну, дякуючи нам і небайдужим людям. АЗК Перон, Вікторія Транс Україна. Знали і в Монако, і в Франції, і в Італії, і скрізь,
Ми вже в Монако будемо їхати.
тому що Україна теж рухається вперед до екологічно чистих автомобілів. За ними майбутнє.
І ми вже дорухалися до 35-ї сторінки з 57 за сьогоднішній день, по легенді.
Тобто є успіх. Вперед до перемоги.
Сьогодні зараз вже почався РС-4, спецділянка 4, в горах, туман, нічого не видно. Ми приїхали учасно на старт спецділянки. І зараз нам необхідно проїхати 21 кілометр по серпантинам зі середньою швидкістю 36,3 км на годину, але ми вже зіткнулися з проблемою, що нам назустріч виїхала вантажівка будівельна і виїхав автомобіль легковий в вузьких розворотах, поворотах. Якось трошки дивно.
Да, там уже за стартом 12 номер. От такий набився паркінг з 60 машин. Наша машина тут. Зараз підемо, візьмемо каву, банани. Щось дають перекусити і вперед. Поки є у нас перерва, ще залишилось хвилин 10, вирішив зняти таке відео. Подякувати всіх, хто нас підтримав, підтримує і буде підтримувати. Дуже тяжко. Думав, буде легше, якщо чесно. Спати взагалі нема коли. В 3 години ночі тільки переганяв машину від зарядки до закритого паркінгу, а у 8 годин ранку вже старт. Ще треба щось кинути в рота, перекусити, кави якоїсь випити. Ну нічого. Дякуємо за підтримку, все буде Україна.
Видимість майже нульова.
Да, піднялися в гори.
І накрив туман.
А тут
І мали вже дві малоприємні ситуації, коли із-за скелі при повороті в нас в лобове вилітає, ну, там, вантажівка. Добре, що у BMW добрі тормоза хороші, і машина стала як вкопана, тому що якби не тормоза, <laughs> були б великі шанси, що ми б зіткнулися з цією вантажівкою. Чому траса не перекрита? Дуже хороше питання, бо ділянка дуже тяжка, складна. І тут є обмеження по швидкості, з якою треба їхати, і траса повинна була бути повністю перекрита, а не так, що дві вантажівки та легковушка їхала нам назустріч. Ну, таке.
якось так. Щось цей 40-й, покажи його. Обганяв, обганяв нас, а тепер слинить. Прям бликав, сигналив нам аварійкою, фарами. Обганяв, а зараз слинить. Слинько. Це, напевно, він після нас стартував.
Бо
Ми їхали, середня швидкість була 36, а він їхав швидше. Він нас наздогнав на цьому спецділянці, на цій спецділянці. І зараз обігнав, але він їхав дуже швидко, а зараз чомусь їде повільно. Злякався, мабуть, туману.
контролювати, що було, що ні.
Да. От такий приблизно спецучасток був учора, довгий, з підйомом постійним вгору.
Але на 70 кілометрів нижче, ніж сьогодні. Вчора було 1600 кілометрів над рівнем моря, сьогодні Сьогодні 1678 метрів.
Так, і все справа в тому, що у нас заряду на автомобілі вистачило тільки піднятися до гори, а вже вниз не вистачило.
Зупинялися, заряджалися. Але в кожному місті Франції є 22 кіловатна зарядна станція, але треба з собою шнури возити, а ще там не універсальна розетка.
Да, шнури у нас є, але наші шнури до тої розетки не підійшли.
Але розетка нам не підійшла, нам якось все дуже повільно ще в Європі стосовно цих електричних зарядок.
Навіть самі французи вчора, які до нас під'їжджали, казали, що електромобілі у Франції ще не досить розвинуті.
Ми закінчили першу спецділянку сьогодні. Ми зупинилися походити, бо коліна, ноги віднімають, спина також віднімає. Там поряд з нами ще Рено Меган стоїть, електричка францужинок. А ми розминаємося. Ми приїхали на старт останньої спецділянки сьогодні, РС6. Чекаємо і будемо їхати. Туман, зовсім нічого не видно.
Приїхали в гори наверх. Тут старт спеціального відрізку. Внизу все в тумані. Собачка. Там якась собачка гавкає зверху. Алабайчик якийсь. Тут зараз по одному будемо стартувати.
Але все одно якось голова болить.
Тому що да, перепади тиску, не виспались.
Перепади тиску.
Вчора не випили дозу алкоголя вечором. А мали.
Не зняли стрес.
Так, а мали було б випити. Тому що я ще о 3-й годині ночі ходив, забирав автомобіль на паркінгу з зарядки і переганяв на закритий паркінг. Бо його треба було перегнати до 2-ї години ночі, він закривається. Я перегнав третій, домовився з французами, що вони мені поставили відмітку, що я приїхав о 2-й годині. Бо інакше теж дискваліфікація. Дуже жорсткі правила змагань, дуже.
Я ж казала.
Так. Але ж, якщо вмієш домовлятися в Україні, то можна й домовлятися і в Франції, і в Монако також.
Україна переможе, Україна понад усе, смерть кацапам, смерть ворогам.
А ми рухаємося далі у Монако.
Нам залишилось 60 кілометрів до Монако.
І ми фінішуємо другий день.
Йдемо на базу, на фініш. І нарешті сьогодні, мабуть, трошки розслабимося. Всім привіт, до зустрічі. Дякуємо всім, хто за нас хвилюється, вболіває, хто нам допомагає.
Вболіває і тримає кулаки.
Всім дуже величезно дякуємо.
Чесно кажучи, голова взагалі не працює. От, відмовляється. Підйом був сьогодні о 6 ранку, в 7 ранку ми вже були на фоє та отримували легенду на сьогоднішній день. В 8 ми вже були на старті. Підготовка машини, там переглядали, що куди, як їхати, і просто не вистачає часу ні на що. Постійно забіганий, замотаний. Це лише другий день.
Так.
У нас був відпочинок лише півгодини. Була перегрупування відбулося, тому що всі учасники поприїжджали, хто як зміг доїхати, там хто там перший, там хто 15-й, хто 30-й, і все впереміжку пішло. І нас знову вишикували в шеренгу і по одному автомобілю відпускали на останню ділянку, останні кілометри сьогоднішнього дня. У нас по планах все дуже добре йде, тому що в нас півбаку зарядки є. Не дивлячись на те, що ми постійно піднімалися в гори, але останній заїзд ми навпаки спускалися, і ми змогли рекуперацією підзарядити машину і маємо достатньо запасу ходу, щоб доїхати назад вниз.
Все буде Україна.
Стоп, стоп. Стоп.
О, знімай на відео. Знімаєш на відео? О, супер.
О, возьми пару колбасы. Лакрица. Ну это все, что ты мне дашь. <laughs>
Угу.
Thank you.
À demain.
Едем.
Супер! Оцей відосик мені треба по-любому. А взагалі скинеш мені все?
Да.
Дальше ми як? Уже все, немає.
Нету, все, спецучасток закончился. Тепер ми можемо трохи перекусити солодощів та ковбаскою і їдемо на фініш у Монако. Ковбаска дуже смачна з горіхами.
Обалденно, з горішками така ковбасочка. Треба десь знайти і купити додому.
Просто.
Краматорська. Там хлопці нормальні, йдуть якось на зустріч, там і проводку мені вивели безкоштовно, оцю під GPS, цей, під трекінг. І пообіцяли мені зробити ключ такий безкоштовний, який коштує 17 тисяч гривень, якщо замовляти його. От талісман, хлопці молодці. А Київ не очікував, що такий багатий автосалон, скажімо так, лідер в Україні. Каже, ну максимум, що можемо вам допомогти, то скидку на резину зробити. На що я відповів: дякую, не хочемо забирати ваші надприбутки. Хай залишаються у вас. Все буде Україна.
А в нас поселилася чергова муха в машині. Більше нема.
Французька муха. Муха із Франції.
З нами до Італії в бусі доїхала муха з самих Черкас.
Муха черкащанка.
Путешественниця Даша.
Дивись, який заборчик. От для чого вони зробили такий заборчик?
Це тропа пішохідна позначена для зимових там спусків. Чомусь дуже довго був
А дивись, був червоний колір, і дві машини все рівно пішли на червоний. Заїжджаємо на фініш другого дня змагань.
На здачу карток, дорожніх карток. Нам треба їх повернути для підрахування результатів. Ми приїхали на останню, останню контрольну точку, аби здати нашу легенду. І ми зараз стоїмо в черзі, тому що наш час для закінчення змагання сьогоднішнього дня о 15:36. А після цього ми поїдемо на зарядку, заряджатися до повного баку, потім поїдемо на закритий парк і будемо чекати пломбування нашої зарядної станції в люку бака, так би мовити. Машина дуже грязна. Дуже грязна машина.
Ну нічого страшного. Але
Як годинник.
супер, сьогодні день був заліковий. Ми 15:30 зробили фініш, так як ми мали зробити. Дякую всім за підтримку і за увагу.